Героям слава! Пару років тому я написав вірш, гімн і присвячення і Тарасу Шевченко, і
Що це за треш?
Україні. Я громадянин України. Я не віддавав своє громадянство. Тому не помре, не помре дух України, бо безсмертя має, бо душа її єдина, білий світ плекає, слава й воля України від негод лікує, наче сонячна дитина в собі Бога чує. Від Карпат до Сахаліна рідна Україна не поставить на коліна ні дочки, ні сина. Розквітай же, щира ненько, в нашому коханні, хай прозріють вороженьки у Христовім храмі, хай відкриють очі серця та любов зазнають, хай горілки вип'ють з перцем і за нами заспівають. Гей, наливайте повні чари, щоб щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, по всесвітній Божій волі вільна Україна незалежна від недолі, мов творча перлина. Україна – це Європа! Слава Україні! Дякую, панове!
Микита Джигурда! Оце прогриміло серце, а?